Під дощем болотами і повним бездоріжжям українського полісся змагуни автомобілісти здолали понад тисячу кілометрів. Трофі Україна 2011 фінішувало з півтори сотні команд на позашляховиках, спеціальних мотоциклах квадроциклах фінішу. Дійшла більша частина ще від старту. Якого побоїлися, що маршрут трофі зачепить територію заповідників, ба обійшлося уздовж північного кордону України з Києва до Шацька безпуттями разом зі спортовцями. проїхала Евгенія Мотрич. Вони, хоч і не перші, але задоволені. Олександр із сином Яковом змагалися в категорії туристи. Свого позашляховика пригнали з Владивостока. На старті яскрава машина під кінець трофі добряче постраждала. Видите, вся машина поцарапана сьогодні фару потеряли. Потеряли праве стекло. І погнули бампер, який ніхто погнути ніколи не мог. На відміну від автоперегонів у «Трофі Рейда» швидкість не така важлива. Головне вкластися в заліковий час і пройти всі спецділянки, зазначені на маршруті, через річки, болота і повне бездоріжжя. Втім, навіть за таких умов жіноча частина трофі переймалася естетичним виглядом авто. А тут чистенько, давай декого доводилось витягати з болота. А декому просто на фініші закінчувалося паливо. Бензина лишнього на лішніми Нет проблем. І без того непрохідні Волинські дороги дощ, який йшов практично безперервно, перетворив на болото. Попри це, більшість учасників трофі таки дійшли фіналу. Із майже півтори сотні команд із дистанції зійшло лише три десятки. Це ті, кого підвела техніка. Фініша, спасіба, а чого такі замучені? Застрівалі, лібетки нас витаскивалі, самі лопатами там махали, розкапували. Грязний кошмар. У таборі для спортовців та їхніх залізних коней, усі умови. Душ, туалет, спецмейка і головне ремонтна майстерня. Пан Віталій з Хмельницького тут ремонтувався не раз. Попри все, з колегою стали першими серед квадроциклістів. На цих змаганнях нас рятовує оця штука. Жорстка сцепка. У нас два дні врятовували. Решта стандарт. Починаючи з ножа, якого можна швидко дістати, щось відрізати. Першим серед спеціальних позашляховиків приїхав син президента Віктор Янукович. 1300 кілометрів подолав на авті, яке навмисно для трофі збирали рік. Перша в житті марафонська гонка дійсно така перетяжності по кілометражу, по складності, по времени. От комаров треба швидко їхати. То не встигають залітати. Попри складність маршруту, наступні перегони бездоріжжям. Організатори планують дещо змінити. Будемо, мабуть, усложняти дистанцію, будемо розраховувати на більше кількість людей на старті. Думаю, маршрут принципіально не поміняється, тому що по тим точкам, по котрим ми їхали, нас дуже радушно зустрічають. Особливо бурхливу реакцію спортивні машини, які перетинали місцеві села, викликали у дітлахів. Розліш, дорогі сучасні позашляховики та квадроцикли лише роздивлялися. На таку автівку треба грошей багато, а грошей, як в селі таких не зробиш, треба їхати кудись далі. Проходу дітей немає, покидайте, куди коли все грязні. Ну, на народ конечно, на народ Багато галасу трофі України від самого початку викликало в екологів. Вони побоювалися, аби позашляховики не їхали територією заповідників, тому контролювали учасників змагань зі старту і до фінішу. -метров, водоохоронну зону практично ніхто не заїжджає, Тільки хлопці йдуть покупатися, виставили свою охорону, не нашу. Практично нам тут навіть нема що. Ім займатися. Ситуація наче виглядає непогано. Тобто і великих якихось порушень ми не зафіксували. Із Волині Евгенія Мотрич, Олександр Юдковий, Денис Данчик, програма Вікна СТБ.